Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготувала печиво, без якого раніше не обходилось жодне весілля. Це печиво було окрасою на кожному весіллі. Воно ось таке яскраве, гарне і тому дуже гарно відрізнялося і прикрашало на весіллі ось ці, цей такий в нас був кльош. Підставна стекляна ваза, нарізалися всякі пляцки, торти, коржі, тістечка. І ось це печиво було окрасою. Так, це печиво персики. Тому, кому цікаво, давайте розпочнемо замішувати тісто. У миску вбиваю яйця, всипаю цукор, дрібка солі і буду збивати міксером. Ще, якщо пам'ятаєте, завжди робила на весілля ось полуничку, вишеньку. Теж, ось це теж такі колишні смаколики. Збивши яйця, додаємо сметану. Сметана в мене домашня і розтоплене вершкове масло. Повністю весь рецепт напишу в описі під відео. Тому можете заходити і будете там дивитися повністю весь рецепт. Сметаною і з маслом перебиваємо ще трішки міксером. Сиплю розпушувач і знову трішки перемішую. Я знаю, що може я неправильно роблю, тому що багато дехто робить розпушувач, додають до борошна. Ось чомусь я так привикла. Міняємо міксеру насадки, сиплемо борошно і вже будемо помаленьку замішувати тісто. Зразу за допомогою міксера, а потім буду руками. Звісно, в кого є неручний міксер, це виходить набагато швидше і легше. А так, якщо немає, тому треба ось зараз вимикати і приступати до ось такого ручного міксера, ручного замісу. Досипаю ще борошно і замішую гарненьке, м'якеньке, жовтеньке тісто. Ось подивіться тільки, яке гарнесеньке тісто. Тісто виходить таке м'якеньке. Буду відважувати кульки, велик, робити великі персики, буду відважувати по тридцять п'ять грам. Відриваю шматочок тіста, відважую і підкатую в кульку. І викладаю на дечку застеленим пергаментним папером. Кульку трішки притискаю, щоб не були ось такі височезні, а високі, а такі, знаєте, чуть-чуть нижчі, щоб були ширші наші персики.
Духовку розігріваємо, сажаємо в духовку і будемо випікати до гарненького такого рум'яненького кольору. Готові дістаємо, охолоджуємо і вже можна буде прикрашати. Охолоджене печиво вирізаємо серединку. Будемо накладати туди начинку. Можна ножиком, можна ложкою, кому як зручніше. Я беру ножиком, мені так зручніше.
Ну, ти казала, що ми будемо бургери замовляти.
Ось цю крихту, яку ми дістаємо, ми потім її переб'ємо і будемо з'єднувати з згущеним молоком. Буду робити два способи, покажу вам. В мисочку насипаю желе, червоне і оранжеве, апельсинове. У мене і полуничне. І буду робити ось такі ще натуральні барвники, потім ще вам покажу. І який вам варіант краще сподобається, напишіть мені, буду дуже задов... буде дуже цікаво, який вам варіант краще сподобався. Ось желе, чи потім буде з буряком і морквою. Ось ці обрізки, які ми вирізали, перебиваємо блендером і будемо в мисці з'єднувати згущене молоко. Згущене молоко я не купую, а варю домашнє. Скажу чесно, довго дуже купувала, не варила своє, але мені багато писали, чому не вару своє домашнє. Автоклава в мене нема, але раз ось спробувала, і ось вже деякий час, котрий раз вару своє згущене молоко без автоклава. Тому, кому цікаво, можете знайти на моєму каналі. Рецепт виходить дуже чудове і смачне. Багато мені писали, що приготували, все вийшло і дуже смачне. Ну, набагато смачніше магазинного. Накладаю в серединку начинку і ось так з'єдную. Можна зразу всі накласти начинку, а потім собі поз'єднувати, а можна і так, як кому це вже зручніше. В мисочку насипаю цукру, одну половинку вмочаю червоне, вмочаю цукор, а потім буду в оранжеве. Ось бачите, барвники такі дуже світлі. Ну, як барвники? Желе ось так красить, знаєте, так таке світленьке. Але це нічого, ми де, половинку зробимо ось так, а половинку видавимо сік, сік червоного буряка і моркву, і ще зробимо ось такі натуральні наші барвники. А ви вже мені напишете, які, кому які краще. Чи ось так в желе мочати, чи ось червоний бурачок. Та як в мене дітвора кажуть, це таки трішки зеленкувати персики, не доспівши. Ось видавила сік червоного буряка і зараз також видавлю моркву. І тепер будемо робити ось такі, бачите, ці ось такі світленькі, чуть-чуть тільки розові, таке чуть-чуть жовтеньке, а ось зараз, дивіться, які будуть наші персики зараз.
А, спортила. Вже все стало червоне.
Як буряк гарно дає колір.
Більше оранжевого, менше цього візьми червоного.
Також морква, подивіться, які оранжеві.
Все. Це вже занадто буряково.
Ось це натуральні барвники. Персики викладаю на паперові рушнички або серветки, їм їх треба трішки підсушити в теплому приміщенні, щоб вони тільки трішки полежали і підсохли.
Занадто аж.
Оце так буряк дає колір, подивіться тільки.
Вже аж занадто, здається, червоне.
Який гарний колір.
Давай ми ще десь якогось.
Тому що, скажу вам раніше, на весіллях робили тільки натуральні барвники із бурячка і моркви. Виходили ось такі кольорові персики ще клали, якщо є якийсь листочок зелений, якщо літко.
Це старше. Камінчиками збагачувати.
Влітку, я ж вам казала, ці персики були окрасою на нашому весіллі.
Це таки мам не достигли.
Персики, грибочки, каштани.
Це вже перестигли.
Ще колись я вам візьму рецепт, як ми готували каштани на весілля, і теж покажу. Ось наші персики гарно підсохнули і на другий день ось мають такий вигляд. Одні ось такі недоспівші персики, а ці ось саме такі соковиті спіглі персики. І ось таке смачне яскраве печиво персики в нас вийшло. Воно не тільки яскраве, але й досить ще смачне. Ось, це мочене в барвники натуральне, це ні, тому напишете, буду чекати. А я вам всім дякую за перегляд мого відео. Зустрінемось знову. Кому цікаво, готуйте на здоров'ячко та смакуйте. І хай вам все вдається. А я вам всім бажаю гарних та спокійних мирних днів. І ось ще покажу вам, який він всерединці виходить на розрізі. Ще раз вам дякую, зустрінемось!